Друзі, усіх вітаю на Фабриці новин. Дякую, що долучаєтесь. Закликаю підписуватись, ставте лайки, тому що дуже багато цікавого сьогодні, тому що знову в Криму гаряче. І про все це, і про все, що сталося минулої доби за ніч, обговоримо, звісно, з нашим першим гостем. Я рада вітати Сергій Гайдай, екс-голова Луганської ОВА. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, другий день в Криму тривожно. Ну, власне, ми бачимо, що загалом останні місяці в Криму не все так добре, дуже багато бавовни, надто багато. А сьогодні знову повідомляють, що нібито Storm Shadow атакували Крим. Повідомляють, що от в Красногвардійському районі чути вибухи вже більше години, тобто ми так розуміємо, щось серйозне. Загалом, як вам підготовка, темпи підготовки до деокупації півострова сьогодні?
Ну, по-перше, можу сказати, що це абсолютно правильні кроки, тому що ми можемо нескінченно знищувати склади безпосередньо біля лінії фронту або там у другій десь хвилі оборони росіян. Але ми таким чином не зможемо розірвати логістично цей ланцюжок, який постійно працює безпосередньо з далеких-далеких там територій Ерефії, там, де в них склади ще з радянських часів. І те, що бавовна завітала в Крим, то це дуже хороший знак по відношенню до, ну, назвемо так, українці вже полюбили це слово, контрнаступу. Тому що таким чином дійсно наші військові можуть розірвати постачання боєкомплекту і техніки, і ремонтні бази нищать в середній ланці. І що достатньо потужно сприяє для того, щоб розірвати взагалі на певний час, не на декілька годин, не на день чи два, а вже на декілька днів або, можливо, навіть і на тиждень розірвати от постачання боєкомплекту до безпосередньої лінії фронту на допомогу російсько-окупаційним військам. Тим паче, що вони накопичили величезну кількість боєкомплекту, особового складу і важкої техніки, ну, навіть на Луганщині.
Зокрема, як думаєте, чи є вже план в окупаційної влади, як евакуйовуватись? Тому що ми бачимо час від часу, що вивозять сім'ї, якесь цінне майно. Сьогодні, зважаючи на те, що бавовна приближається все ближче, її все більше, чи, зокрема, в Путіна є план, що робити, коли Збройні сили України вже ногою ступлять на півострів?
Що стосується окупаційної влади місцевої, то я впевнений, що В них план вже є, більш того, вони вже все повивозили, все цінне. Так, не привертаючи увагу, не десь акцентуючи, що вони там виїжджають, вивозять, але люди це бачать місцеві, вони все розуміють. Тож їм не доведеться потім якимось там вантажівками щось вивозити, цілі якісь каравани робити. Ні, вони просто потім самі десь пригнуть в автівку і поїдуть. І на цьому все. Що стосується Путіна, ну я не думаю, що в нього є якісь плани щодо от що робити, якщо Крим буде деокупований Україною. Я думаю, що він таку думку навіть ну, відкидає абсолютно, навіть не розглядає. Певною мірою, тому що ну, він розуміє, що якщо Крим він втратить, то, можливо, він втратить вже і владу, тому що, а що він буде продавати населенню російському? Бо по великому рахунку втрату там Луганщини, Донеччини, там частини тих областей, які вони ще захопили, там на Запоріжжі, на Херсоні, він може продати, скажуть, що на території України розбили натівські війська, спустошили їх склади, багато там величезну кількість техніки військової знищили, економіку України знищили, тому загроза, що НАТО захопить Росію або розвалить її, немає. І навіть якщо це буде повною маячнею, брехнею, російське населення цю інформацію сприйме як за чисту монету. А от втрата Криму, ну, це вже вдарить дуже сильно і по амбіціям безпосередньо керманича того кремлівського режиму. Ну і, в принципі, я думаю, що найближче оточення його вже так підтримувати його особисто не буде.
Там Пєсков, прес-секретар Путіна, розродився новими заявами, новими абсурдними заявами, я би так сказала. Зокрема, що він заявив? Що РФ боротиметься зі спробами використовувати Києвом будь-які канали постачання українського зерна для військових цілей і терактів проти Росії. Фактично буде боротися з тим, щоб зерно не потрапило до бідніших країн, якщо так простою правильною мовою. Ну і, зокрема, каже Пєсков, що Росії та країнам Африці зараз як ніколи важливо зібратись і поговорити. А що скаже Путін на все те, що відбувається, на те, що він блокує сьогодні зернову угоду? Та загалом в одній із статей, яка вийшла напередодні, Путін сказав, що та загалом це не дає ніякого значення, ця зернова угода, ці зернові коридори, що там країни як були бідні, так і є бідними.
Ну, що він буде говорити, ми вже потім почуємо, але я впевнений, що буде брехати, як завжди. Але що таке от ця зараз війна з портовою інфраструктурою України? Путін веде декілька фронтів одночасно, і кремлівський режим намагається воювати не тільки на полі бою, але й в дипломатичних колах так само, і економічно так само. Давайте згадаємо, які погрози звучали від кремлівського режиму уряду щодо Європи і щодо зими лютої, що вся Європа замерзне. Ми навіть бачили відеоролики, які вони знімали, як вони доїдають там якогось хам'яка, чи кого вони там доїдають. Ну, на що вони тільки <laughs> не спроможні. Тут ми тільки можемо констатувати, як низько падає ота планка дніща, яке вони пробивають постійно. Ну і ця зернова угода і можливість постачати зерно африканським країнам – це так само певні важелі, які використовують Кремль. Вони будуть використовувати будь-які можливості для того, щоб десь змусити західні країни і Україну, зокрема, сісти за стіл переговорів, тому що вони розуміють, що ну просто в лобову на полі бою вони перемоги так не досягають, і всі їх обіцяні такі ура-патріотичні лозунги, то вони розбиваються якраз об українські сили оборони.
Ще важливо, що сказав Пєсков. Каже, що майже всі країни Африки перед тим, як відвідати саміт у Петербурзі, зазнавали такого безпрецедентного тиску зі сторони Штатів, Франції і інших країн Заходу. Що за тиск може бути, тому що, мабуть, Пєсков забув, що це ж та сама, наприклад, ПАР просила ордер на арешт Путіна видати. Ті ж самі африканці говорили про те, що Путін тиснув на них, тому що надто хотів поїхати на той самий саміт БРІКС, на який йому не вдалося потрапити. Що за тиск може бути? Зокрема, ось цей саміт в Петербурзі, коли Путін має зустрітися обличчям з обличчям з тими африканськими країнами. Наскільки сьогодні ці країни є близькими до Путіна, ось це також важливо, тому що ми знаємо, що їхні представники і в Києві були, і з паном Зеленським зустрічалися. Як сьогодні вони будуть себе поводити, зокрема, у Росії?
Ну, те, що вони близькі, то це факт, і про це говорить сама за себе риторика певних представників африканських країн, тобто вони там повністю зомбовані пропагандою російською. Давайте не будемо забувати про те, що все ж таки вагнера присутні в Африці так само. Тобто, в принципі, певні якісь важелі в Росії на Африку вони залишились. Те, що там хтось на когось тисне, ну, це вже говорять, що ця голова Пєсков, ну, він може говорити все, що завгодно, але насправді єдине, хто робить реально такий агресивний тиск на інші країни, так це безпосередньо і є кремлівський уряд, тому що, знову ж таки, Перераховуємо просто. Це і зернова угода. Вони зараз чому розбивають інфраструктуру українську портову? Тому що вони намагаються таким чином унеможливити відправку зерна в разі, якщо все ж таки так складуться обставини, що Росію змусять повернутися до зернової угоди, щоб ми просто фізично не могли відновити це робити. Ну, принаймні швидко і от одразу підписали там чи продовжили зернову угоду, і на наступний день ми вже відправляємо кораблі. Це перше. Друге, давайте згадаємо знову ж таки той самий газ. Ну, хто на кого тисне? Росія тиснула, намагалась тиснути отими газом на певні країни. Давайте згадаємо Угорщину, яка залежить повністю від труби російської, і згадаємо риторику Орбана і міністра закордонних справ Сіярто. І багато таких прикладів ми можемо з вами згадувати. Тобто тут от термін «тиснути на когось», це якраз воно все відноситься до Росії. Але ж ми з вами чітко знаємо, і весь світ вже зрозумів, що все, що Росія, все, в чому Росія звинувачує інші країни, то це те, що вона робить безпосередньо сама.
От щодо такої потужної так інформаційної атаки, вже навіть міністр оборони Литви заявив, що досить танцювати під оцю дудку дезінформації Путіна і Лукашенка. Ті ж самі вагнерівці, які сьогодні чомусь заявляють, що їм раптом треба сходити на Польщу. Бачили ми зустріч Путіна і Лукашенка, так от впродовж місяця вони не бачились, це вони зустрілись і знову ж таки обговорювали цих вагнерівців, хоча вже один одному, так розумію, скаржились на це ЧВК, яке є цілком незаконним. Ось ця інформація, на кого вона розрахована, що Вагнер може кудись сходити? Ну, українцям вже точно, мені здається, байдуже, ну, їх не злякати, тим більше наші кордони готові зі всіх сторін. А країнам НАТО, для чого їм ця інформація? Тому що Путін знає, що відповідь НАТО буде миттєвою. На кого це розраховано, те, що вони говорять останніми днями?
Я думаю, що це розраховано виключно на населення Ерефії, тому що весь світ же зрозумів, що Путін постійно бреше. Якщо висловлюватись риторикою отої лошадиної голови Лаврова, то це все називається двома просто словами: понти для приїжджих, вибачте, трьома. Тому що поляків не налякати вагнерами. Ну, це країна, яка забезпечена західною зброєю, яка має літаки, яка має все необхідне для того, щоб дуже швидко відреагувати на таку загрозу, як декілька тисяч непогано підготовлених, але озброєних радянською зброєю бійців, і вони будуть знищені, ну, достатньо швидко. Давайте згадаємо навіть просто початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли в нас, ну, максимально, що було з іноземного, так це кулемети та енлави і джавеліни. І як зараз ведуться бойові дії, коли, ну, непогано забезпечені, але не на 100% наші військові, і відсутність авіації, в принципі. Літаки в Польщі є, Абрамси є, Бредлі є, все, що треба є. Реакція буде дуже-дуже швидкою і, я думаю, дуже плачевною для вагнерів. І це все всі чудово розуміють, тому це реально, це просто такий порох в очі. Це, скоріш за все, для того, щоб підтримувати на фоні поразок певних росіян. І я би так сказав, неотримання всього заявленого, що Путін там заявляв і про що він обіцяв, що він зробить те, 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 і захопить там весь схід повністю. І те, що вони не отримують результат, а навпаки приходять з фронту постійно ну, похоронки, то звісно, що їм потрібно якось підтримати оцей ура-патріотизм, оцю псевдомощ Російської імперії, і от вони отак от сидять і один одному перекидають той м'яч з одного на інше поле, але по великому рахунку всі вже чітко розуміють, на що спроможна, а скоріш неспроможна друга армія світу, так би мовити. І це дійсно виключно, ну, такий от піар для свого населення, не більше того.
Ну, ми точно знаємо, що ця армія спроможна на провокації. Зокрема, ми бачили, що було на Каховській ГЕС. Вони все ж таки підірвали. Масштабна екологічна проблема для України, світу. Ну і тепер ми бачимо, знову піднімається градус навколо Запорізької АЕС, тому що з'явилася інформація, що росіяни перевели реакторний блок номер 4 ЗАЕС у стан гарячий зупин. Про це повідомили в Енергоатомі. Також заявили, що ці дії є грубим порушенням вимог ліцензії на експлуатацію цієї ядерної установки. Ну і, зокрема, фахівці МАГАТЕ таки виявили кілька мін, які розташовані на околиці майданчика Запорізької АЕС. У внутрішньому периметрі майданчика такого озброєння не виявлено. Перед тим ми бачили інформацію від ГУР, що на даху також щось могло бути. Ось ця вся інформація, якщо зібрати докупи, і Енергоатом, і МАГАТЕ, знову щось назріває, знову цей стан, що ми, можливо, буде щось, можливо, щось здійсниться, може бути таким найбільш ймовірним, тому що зараз ми бачимо, що на фоні успіхів ЗСУ, на фоні частої бавовни в Криму, на фоні того, що і на Москву щось прилітає, ну хто знав, що там в Путіна буде в голові.
От якраз на фоні неотримання певних перемог на полі боя кремлівський режим буде піднімати оцей от градус по максимуму. Вони будуть намагатись шантажувати і робити певні кроки. До максимуму я не виключаю, що, умовно кажучи, ми побачимо навіть, що хтось запобіжник зірветь з гранати і буде стояти прямо біля реактору з цією гранатою. Ну, слава Богу, що МАГАТЕ нарешті щось побачила, бо, на жаль, після повномасштабного вторгнення ми побачили, що багато міжнародних інституцій, на жаль, виявились просто імпотентними. Вони не спроможні виконувати швидко свої певні функціональні обов'язки і те, для чого їх в принципі створювали, це і Міжнародний Червоний Хрест, і ООН, і МАГАТЕ зокрема, тому що ну скільки разів треба заїхати на Запорізьку АЕС і бачити військову техніку безпосередньо на станції, безпосередньо біля реакторів, якісь танки чи там зенитно-ракетні комплекси з ракетами, вибух якої навіть випадковий може пошкодити чи обладнання, чи охолоджувачі, чи там безпосередньо, можливо, там корпуси якісь. От скільки ще повинно чогось відбутись для того, щоб нарешті міжнародні інституції побачили, що це дійсно вже не просто не фарс, не шутки росіян, і що вони реально можуть ну, на такий крок піти. Вони ж в підриві Каховської ГЕС звинувачили кого? Україну. Так само можуть бути провокації і з Запорізькою атомною станцією, і так само це, знову ж таки, полетить каміння безпосередньо в бік українських, там, Збройних сил України, нацистського уряду, чи кого б вони там не вигадали, хто є в Україні.
До поля бою я би ще з вами підійшла, так більш детально поговорити, тому що є інформація буквально день тому від британської розвідки, що зараз російські війська активізувались в районах Харківської області, також Луганщини. Вони зараз намагаються протиснутися в бік річки Оскіл, також на Куп'янському напрямку, і в них є така мета якусь певну буферну зону створити. Наскільки ця така ситуація сьогодні є загрозливою, про що, на вашу думку, пише британська розвідка? Наскільки можливо, що росіянам може це вдатися і за рахунок чого?
На жаль, так, зараз найскладніша ситуація, якщо взяти всі фронта на територію України, то якраз на Сватівсько-Куп'янському і на Кремінсько-Ліманському напрямках. Дійсно, ми бачили, що створюється величезне угрупування на території Луганської області. Це порядка тисячі танків, там інша важка техніка і порядка 100 тисяч особового складу. Це величезне угрупування, частина з якого якраз зараз і кинута по напрямкам Сватово-Куп'янськ, Кремінна, Ліман.
Таких, от я спілкувався з нашими захисниками, то такої кількості артилерійського обстрілу, там порядка такої кількості техніки і такої кількості особового складу, які кидають в наступ, вони не бачили навіть протягом півторарічного оцього повномасштабного вторгнення після 24 лютого. Зараз на цих напрямках кидають в бій десятки одиниць техніки. Артилерійська підготовка триває по 4-5 годин. Людей кидають не по 15, там 20, не взводами, а вже ротами від 50 бійців до там 80. Ну, тобто ротами вже кидають, це кожна хвиля, це рота. І ну, зараз вкрай важко їх стримувати, хоча я думаю, що найближчим часом Сили оборони України зможуть ситуацію стабілізувати. Тут вони або хочуть вийти, тут декілька в них задач поставлено, які можна виконати будь-яку, і це буде вже певною там перемогою росіян. Або вийти на адміністративні кордони Луганської області, це задача ця стоїть з перших днів повномасштабного вторгнення, або все ж таки розколоти наше угрупування в цьому районі навпіл і потім зробити якісь комфортні умови для того, щоб далі піти там на Харківську область, або, в принципі, відтягнути на себе на ці напрямки, відтягнути війська від там Бахмутського чи Запорізького напрямки. Намагання в них такі є, ще раз говорю, дуже важка ситуація, ну, але сподіваюся, що найближчим часом все стабілізується.
Цікаво, що це за сили, які вони кидають, тому що зараз, якщо читати російські пабліки різних зет-воєнкорів, загалом є чутки, що Путін зараз думає, в його кабінетах є думки про те, чи готувати ось цю таку масштабну другу хвилю мобілізації. Ми розуміємо, що перша не закінчилася, власне, з того дня, як він її оголосив. І зараз в них є думки, чи не буде це таким ударом по його іміджу, якщо так можна ще сьогодні сказати, як відреагують громадяни. Ось так оця сила, це живе м'ясо, як часто говорять, невже воно безкінечне? І слово Путіна, так, якщо він навіть знову піде на такий крок, що насправді ми пам'ятаємо обурення росіян після першої хвилі, були якісь мінімальні протести в Росії, невже знову піде і дійсно ця сила нескінченна в Росії? Сьогодні можна про це говорити?
Їх дійсно дуже багато, набагато більше, ніж нас, на жаль. В цьому сенсі в них набагато більше ще й БК, там боєкомплекту для артилерії, для самоходок, для танків, для гармат, гаубиць, авіабомб ще дуже-дуже-дуже багато, і ці склади, вони там в них переповнені. Не можна Ну, використовувати слово нескінченна, тому що закінчуються і росіяни, і в них є обмежені певні резерви. Єдине, що дійсно їх набагато більше, ніж нас. Що стосується другої хвилі, офіційної другої хвилі мобілізації, ви чітко зауважили, вірно, що та й перша не закінчувалась, бо офіційно не підписав Путін призупинення першої хвилі мобілізації. Тож, що стосується другої хвилі, ви знаєте, навіть якщо він її публічно, офіційно оголосить, що от там «вставай, страна огромная» проти фашизму, чи що він там вигадає, да не буде ніяких там обурень, мітингів там на Росії. Я в це не вірю. Можливо, десь локально якесь обурення місцевого населення буде, коли, знаєте, хто піде мітингувати? Жінки? Бо по великому рахунку більше там нема кому, бо чоловіків будуть відправляти на фронт. Я думаю, що зараз найближчим часом ми побачимо розвиток подій, і якщо ніяких там успіхів в них не буде, то тут одне з двох. Або він все ж таки буде якось домовлятись. Я думаю, що насправді кожного дня його дипломати шукають можливості для того, щоб знайти спільну мову з західними країнами і домовитись про щось. Єдине, що вони виставляють ну, несприятні для нас, для України в першу чергу умови. Ну і по-друге, якщо все ж таки буде провал, то мобілізацію будуть оголошувати. Але давайте не будемо просто певні прикладні речі забувати. Навіть якщо оголошена мобілізація, навіть якщо вони там зберуть ще 500 чи там 700 тисяч чоловіків, їх треба навчити. Я знаю про те, що одяг військовий шиють в різних країнах на сьогоднішній день, і до осені сотні тисяч комплектів буде поставлено в Росію, в тому числі і зимового одягу. А це говорить про те, що ну вони готуються про всяк випадок до мобілізації і до продовження військових активної фази військових дій і в зимовий період так само. Тому ну давайте почекаємо, що буде до десь жовтня, тому що починаючи з жовтня, декілька місяців, поки не прийдуть морози, активна фаза ну спаде на нівець, тому що важка техніка не зможе проходити так, як зараз вона проходить там по землі, бо буде багнюка і певна фаза активної бойових дій, вона буде спадати. Ну, я думаю, що в вересні ми вже побачимо, не даремно ж кажуть, що ті домовленості, які теоретично можуть бути, капітуляція чи певні мирні там якісь перемовини, все буде залежати від того, що буде відбуватись на полі бою десь в вересні.